Вітаю вас, дослідники! Ласкаво просимо на цей канал, де ми руйнуємо парадигму просвітництва і намагаємося дістатися до істин, глибоко прихованих під шарами сучасних інтерпретацій. Сьогодні ми продовжуємо наше дослідження слов'янської мови. У першій частині ми розглянули, що означає грецька мова в очах Риму, і побачили, що це не етнічне поняття, а загальна культурна та мовна категорія. Для римлян грецька була наддіалектним позначенням усього балканського корпусу споріднених говорів, об'єднаних під назвою лінгуа граєка. І від цього місця ми продовжуємо наше дослідження. Першим ключем до розуміння ромейської самосвідомості є не етнос, а громадянство. Саме імператор Каракалла здійснює вирішальний крок едиктом Constitutio Antoniniana, 212 рік, яким надає римське громадянство майже всім вільним мешканцям імперії. Від цього моменту римлянин перестає бути привілеєм Італії і стає універсальним політичним статусом. Каракалла не є випадковим реформатором. Він відкрито захоплюється балканською воїнською культурою і глибоко одержимий образом Олександра, якого ритуально наслідує, від одягу до символіки. Із Максиміном Фракійцем починається епоха балканських імператорів у Римській імперії. Його сходження на трон не є ізольованим прецедентом, а початком глибокої зміни джерела влади. У III столітті римське військо переважно набирається з балканських земель Фракії, Мезії, Іллірії та Паннонії. Саме там знаходяться найстійкіші легіони і найкраща кіннота імперії. З цього військового поясу виходить хвиля так званих воїнів-імператорів, чия легітимність походить від армії, а не від сенату. Від цього моменту Балкани перестають бути периферією і стають постійним джерелом імперської влади. Фракійські імператори називають свою частину імперії Іллірик, Іллірійська частина, Іллірійська армія. Це ядро фракійсько-балканської культури, з якої походять майже всі армії, через які підносяться імператори. Зосим говорить про Діоклетіана та його групу. Хой Ілліріой елабон тен арчен. Іллірійці взяли владу. Під іллірійцями він розуміє балканські війська, те, що сьогодні ми назвали б фракійсько-дакійсько-мезійським поясом.
Клавдій II Готський і Авреліан описуються як Illyriciani principes, іллірійські імператори, хоча походять із земель Мезії та Фракії. Діоклетіан і Галерій визначаються як natus in Illyrico, народжені в Іллірику, тоді як Зосим уточнює, що Галерій був фракійцем за походженням, сином пастуха з гір Дарданії. Тобто адміністративно – Іллірик, родово – фракієць. Костянтин Великий народився в Наїсі, Ніш, фракійсько-дакійському місті, частині Іллірику. Євсевій описує його походження як таке, що йде від воїнських народів Дунаю. Так римська карта поступово впорядковується: захід – Італія, центр – Іллірик, Балкани, схід – Азія. Раннє римське значення Іллірії, обмежене у двох століттях узбережжям Далмації та деякими гірськими племенами на північ від Епіру, зникає наприкінці століття. На його місці формується нове, широке значення. Створюються військові діоцези з ширшим охопленням. Римський діоцез Іллірик включає Моїжа Суперіор, Моїжа Інферіор, Дачія Медітерранея, Дачія Ріпензіс, Дарданія, Праєвалітана, Маседонія, Тессалія, Акея, Крета у різні періоди. Це майже весь Балканський півострів. Іллірик уже не є провінцією, а військовим серцем імперії. За цих воїнських балканських імператорів в імперії відбуваються глибокі й системні зміни. Управління більше не зосереджене в Італії, Балкани стають реальним центром імперії. Податки спрямовуються до балканських земель, карбування монет переноситься на Балкани, тут розташовані головні військові та адміністративні ядра. З Балкан розподіляються ресурси. Звідси ухвалюються стратегічні рішення, тут формується нова римська влада. У цьому контексті ми чітко бачимо, як населення, яке римляни називають грецьким, більше не є периферією, а стає керівним прошарком імперії. Саме в період балканських імператорів формується й нове самоназвання ромеї. Це не етнічна назва, а політична та громадянська. Із завершенням епохи фракійських імператорів починається й кінець класичної Східної Римської імперії.
Арабські завоювання VII століття спричиняють величезні переселення у напрямку Константинополя, Малої Азії та Балкан. Це населення приносить із собою нову мову. Це Олександрійське койне, сформоване ще за часів Птолемеїв у сильно семітизованому та єгиптизованому середовищі. Воно відрізняється від балканського койне і відмовляється від твердого бі, яке починає вимовлятися як ві. Цією мовою говорять елліністи, факт, засвідчений уже євангелістом Лукою. З плином часу термін «еллін» починає означати язичника, тому олександрійська мова, еллінська, шукає нову назву і починає називатися койне, грецька. Водночас анатолійські народи говорять своїми власними мовами аж до VII століття. Існують свідчення, Симоката говорить, що в Анатолії розмовляють рідними мовами, Малала описує анатолійські говори. Написи з Лікаонії, Пісідії та Каппадокії не схожі на грецькі, житія описують анатолійську мову. Це руйнує тезу про те, що грецька була народною мовою Малої Азії. Балканські та анатолійські народи говорять спорідненими індоєвропейськими діалектами, олександрійська грецька є адміністративною, а не місцевою. І так у римській та пізньоантичній реальності терміни «грецький» і «ромейський» функціонують як загальні адміністративні й культурні позначення, які не містять у собі обов'язкової мовної чи етнічної ідентичності. Однак сучасна наука не розрізняє фракійську мову грайків і мову, сформовану в Олександрійській школі. Це зводить усе під один спільний знаменник. Але в імперії всі народи говорили своїми власними місцевими мовами. Існувало багато різновидів койне: вірменське, фригійське, лікаонійське, пісідійське, каппадокійське, лідійське, карійське, а також інші місцеві варіанти. Та наука це заперечує і стверджує, усе це грецькі мови. Від цього моменту стає зрозуміло, що в VI століттях на Балканах не з'являється нова слов'янська мова. З'являється нова книжна й адміністративна мова, що приходить з півдня і впливає також на Балкани. У Константинополі усвідомлюють, що ця мова складна і незрозуміла для простих людей. На Балканах населення продовжує говорити своїми старими говорами, але вже перебуває поза межами імперії.
І люди перестають називати себе ромеями. Сама імперія приймає переселенців з Олександрії, які приносять із собою великий духовний авторитет. Александрійська мова спочатку приймається в монастирях і церковних колах. Поступово її приймає не лише духовна влада, а й офіційна державна влада. У цьому процесі мова знову починає називатися еллінською, але також і ромейською. Так назва «ромейська», що спочатку означала громадянство і належність до Ромейської імперії, поступово переходить і в назву мови. І так ми бачимо, як александрійська мова втретє привласнює балканський термін і приймає його як власну назву. Але подивімося, ким насправді є слов'яни. Чи це новий народ, чи нова назва для вже відомого населення? На це питання найкраще можна відповісти, звернувшись до найдавнішого і найнадійнішого джерела з цієї теми – Йорданеса, автора VI століття, який пише не зовнішню хроніку, а історію власного народу. Це особливо важливо, бо він описує не далекі й невідомі племена, а спільноти, що є частиною живої пам'яті його часу. Послідовність у Йорданеса є чіткою та впорядкованою. У своєму творі «Гетика» Йорданес починає з найдавнішої назви народу – гети. Він прямо наголошує, що гети й готи – це одне й те саме, але називані різними іменами в різні часи. Це один і той самий народ, простежуваний крізь століття. Йорданес розміщує цей народ у землях біля Дунаю, які називає Мезією та Скіфією, додаючи, що давні автори називали мезів гетами. Так він чітко фіксує географічні рамки – Дунайсько-Балканський і Північно-Дунайський світ. Переходячи до пізніших часів, Йорданес говорить про венетів, які мешкають на тих самих землях. Він підкреслює, що венети походять з одного кореня, хоча розміщені в різних областях. Нарешті Йорданес додає вирішальне уточнення – венети, які в наш час називаються склавінами й антами. Отже, послідовність є недвозначною: спочатку гети, потім мези в Скіфії, далі венети, а в його час – склавіни й анти.
Йорданес не описує жодного переселення чи заміни населення. Він описує зміну назв у часі. Земля залишається тією самою, люди залишаються тими самими, змінюються лише назви, якими їх позначали в різні епохи. Висновок: якщо люди ті самі, не може йтися про раптову появу нової мови. Це означає, що так звані слов'яни не є новим народом, який прийшов на Балкани в VI століттях, а є старим балканським населенням, яке в різні періоди називали гетами, мезами, венетами, антами та склавінами. Важливо чітко зрозуміти таке. На початку свого існування поняття «грецький» і «ромейський» не позначають ані конкретної мови, ані народу в етнічному сенсі. Вони позначають культурно-політичну та цивілізаційну спільноту. Грецький спочатку означає належність до спільного культурного середовища, а не володіння однією єдиною мовою. Ромейський означає належність до Римської, Ромейської імперії, державну та політичну ідентичність, а не мовну чи народну. У межах цієї спільної культурної та державної рамки існувало багато різних розмовних мов – балканських, анатолійських, семітських, єгипетських, кавказьких та інших. Вони не зникають і не скасовуються поняттями «грецький» або «ромейський». Навпаки, всі ці мови мають повне право називатися ромейськими в тому сенсі, що ними розмовляли в Ромейській імперії, а також грецькими в культурному сенсі, в якому цей термін позначає спільну цивілізаційну рамку, а не конкретну етнічну чи мовну норму. Отже, ні грецький, ні ромейський спочатку не є мовними чи народними категоріями. Це надмовні та надетнічні поняття, які об'єднують різні народи й мови в межах однієї спільної культури та держави. Лише значно пізніше ці терміни починають помилково сприйматися як позначення одного народу й однієї мови. Але ми побачили й дещо надзвичайно важливе. У жодний момент від античності через середньовіччя й аж до просвітництва ніхто не самоідентифікується як грек.
Слово «грек» не є внутрішнім самоназванням. Це зовнішній, римський термін, адміністративне й географічне поняття, яким Рим позначає тих, хто говорить лінгуа граєка. Це не етнічна назва і не використовується місцевим населенням як самоназва. Дякую вам, друзі, що подивилися це відео. Підписуйтеся на канал і залишайте свою думку в коментарях.